Зачекай, не перемотуй. Сьогодні я хочу помолитися за тебе і твоїх рідних. Дорогий Ісусе, я молюсь зараз за цю людину і всіх її рідних. І прошу тебе, обдаруй всіма необхідними ласками та щедротами. Бо тільки ти знаєш, що зараз потребує ця людина. Також прошу тебе, захисти її та її рідних. Даруй міцне здоров'я, бо тільки ти можеш наповнити всім, чого кожен з нас потребує. Ісусе, бережи цю людину, бережи її рідних та благослови, даруй мир та любов у наших сім'ях. Ісусе, Тобі довіряю цю людину, довіряю її рідних, друзів та знайомих. І прошу Тебе, будь з ними віднині і назавжди. Друже, пошир це відео. З Богом!